Ну що ж, нового опорника нам у цьому сезоні не бачити, підсилення у захист очікувати також не варто, Кансело до нас вже не повернеться, а вакансія на лівого вінгера у Барселоні досі відкрита. І впродовж усього трансферного вікна Деку та Лапорта дуже хотіли туди когось купити, але після невдачі з Ніко щось у них не клеїться. Тому я вирішив, що варто за них зробити їхню ж роботу. І зібрав топ п'ять лівих вінгерів, які найкраще підійдуть Барселоні саме зараз. А так, до уваги ми, звісно ж, не будемо брати якісь варіанти, які, звісно ж, не стануться, такі як Ніко, Леао, Хвіча, Мбаппе, Вінісіус чи інші варіанти, які просто нереалістичні, вписуватись ми сюди не будемо. А ви обов'язково напишіть свого лівого вінгера, якого би ви хотіли бачити в Барселоні на наступний сезон. Підпишіться на канал, якщо вам подобаються такі відосики, то я буду робити їх, звісно ж, більше. Ставте лайк, підписуйтесь, бо ви тепер барселончик, і м'яч на центр поля. Так, я вирішив зібрати свій топ п'ять, у якому буду розподіляти гравців за певними критеріями. Від п'ятого місця це найгірший гравець і перший гравець, якого я очікую найкращі результати для Барселони. Один з них це гравець, який вже є в Барселоні, три, які найчастіше чути у пресі, і один варіант, який я запропоную особисто. Звісно ж, будемо відходити від ціни, її будемо брати із Трансфермаркт, бо це важливо для нас. Будемо брати також до уваги статистику та кількість ігор, адже з травмами у нас проблем багато. Ну і звісно ж про них також будемо говорити. А також будемо брати до уваги те, наскільки гравець підійде тренеру та клубу, адже це також грає доволі важливу роль. Я буду говорити про першу п'ятірку, а потім десь в кінці підіб'ю підсумки по кожному гравцю окремо і підберемо, який найкраще з них підходить для Барселони. А повторюю, ви свій варіант пишіть обов'язково в коментарях. І п'яте місце – Феррарі Торрес. Так, двадцять чотири роки, тридцять мільйонів євро зараз його ціна, а ми купили за п'ятдесят п'ять у Манчестер Сіті. В минулому сезоні у Ла Лізі він зіграв двадцять дев'ять ігор, забив сім голів та два рази віддав комусь іншому. А <laughs> остання його гольова дія за Барселону датується двадцять першим січням дві тисячі двадцять четвертого року.
Оце так несподіванка.
Тобто більше ніж півроку тому останній раз Торрес забивав чи асистував, а точніше він зробив тоді хет-трик та віддав асист у матчі проти Бетіса. Від того моменту нуль результативних дій на рахунку Феррарі за Барселону, а заробляє він десять мільйонів.
Так, до уваги ми будемо брати попередній сезон і ще сезон перед тим. Ну і також початок цього. У цьому він двічі зіграв в основі Барси і нуль результативних дій. Тому я вважаю його одним із найгірших варіантів для основи Барселони, якась глибока ротація можливо, тому що із плюсів Феррана це те, що він не вимахується, він не плаче, що не грає в основі, в нього ніби хороший характер, але з мінусів це те, що в нього просто мега паршива реалізація, і в нього дуже погане відчуття офсайду. Йдемо далі. Четверте місце. Луїс Діас, двадцять сім років. Ціна сімдесят п'ять мільйонів. Контракт до двадцять сьомого року. Так, вже одного Луїса ми з Ліверпуля купили, все, що далі, була історія. Але тут ця історія точно не повториться. Після невдачі з Ніко, Лапорта та Деку переключилися на Луїса. Не знаю чому, але знаю тільки те, що це просто хотілка Лапорти. Привезти якусь іншу зірку на Камп Ноу, щоб вона тут світила замість Ніко. Але тут нічого не вийде. Навіть з урахуванням того, що вони почали казати, що в них є якихось там шістдесят мільйонів, то Ліверпуль мало того, що не відпустить його за сімдесят п'ять, сам Луїс точно захоче зарплату побільше у Торреса. Що казати про статистику, то в попередньому сезоні в А П Л він зіграв тридцять сім ігор, в яких забив вісім голів і п'ять разів віддав іншим. Е, ще один із плюсів того, що Луїс не так часто травмується, а це нам дуже потрібно. Але мінус – це, звісно, ціна. Навіть якщо Ліверпуль буде готовий віддати за сімдесят п'ять мільйонів, то у нас їх просто немає. Третє місце. Кінгслі Коман, двадцять вісім років. Ціна п'ятдесят мільйонів. Контракт до двадцять сьомого року. Так, на початку цього сезону керівництво Баварії дало зрозуміти Кінгслі, що на нього не розраховує і готове навіть відпустити його в оренду. Після цього з'явилися новини про те, що Барселона ніби у цьому зацікавлена. Адже, звісно, один із плюсів в тому, що не потрібно купувати гравця тут і зараз, а можна взяти тільки в оренду. І ще один плюс – це те, що Коман вже працював під керівництвом Хансі Фліка. А якщо казати про один жирний мінус, це якщо Коман перейде у Барселону, то її можна спокійно перейменовувати на еф ка Лазарет. Адже в Кінгслі дуже травматичний гравець. У попередньому сезоні Бундеслізі він зіграв сімнадцять ігор, в яких забив тричі і тричі асистував. Сезоном перед тим зіграв двадцять чотири гри, вісім разів забив, п'ять асистував. Нестабільний доволі гравець, тому що має багато травм, але хоча сам по собі він є доволі хорошим. Але думаю, що це все ж таки не варіант, навіть якщо для оренди.
Е, друге місце. Федеріко К'єза, двадцять шість років. Ціна тридцять п'ять мільйонів. Контракт до двадцять п'ятого року. Так, про К'єзу говорять все частіше і частіше. Навіть після того, як з ним зв'язався нібито Ліверпуль готовий його купити, К'єза, кажуть, чекає на Барселону. І це хороший знак, тому що гравець сам по собі непоганий. Ювентусу Моти він просто не потрібен. У попередньому сезоні він зіграв тридцять три гри, забив дев'ять разів і двічі асистував. Але знову ж таки доволі теж травматичний. Хоча відіграв тридцять три гри, але кажу, що здоров'я в нього доволі нестабільне. Сезоном перед тим зіграв двадцять одну гру, забив двічі і п'ять разів асистував. З плюсів це що його можна купити за п'ятнадцять-двадцять мільйонів, і К'єза ніби сам готовий перейти в Барселону і готовий точно не на вищу зарплату, ніж у Торреса, а це вже прогрес. Нагадую, що Ювентус за нього сумарно віддав майже під шістдесят мільйонів, а це вже про щось та й каже. Тому Деку, Лапорта, якщо ви його хочете, то я би радив рухатись, адже інакше його забере Ліверпуль. І перше місце. Гравець, який підійде для нас найкраще саме тут і зараз. Це Михайло Мудрик.
Їбанутися так!
Так, стоп, поки ви ще не встигли відписатися, це, звісно, жарт. Краще справ із стабільним Челсі не мати. А на перше місце я поставив хлопця, напевно, якого ви навіть і не знаєте, тому що він грає у Лізі Португалії, а звати його Педро Гонсалвес, двадцять шість років, контракт до двадцять сьомого року. Що скажете такого особливого у цьому гравцю? А те, що з цих всіх п'яти у нього найменша кількість пропущених матчів за останні два сезони. Їх навіть не більше п'яти. І це тому, що були незначні м'язові травми. Тобто нічого серйозного. У попередньому сезоні в Лізі Португалії він зіграв тридцять дві гри, одинадцять разів забив, дванадцять асистував. Сезоном перед тим він заграв тридцять три гри, п'ятнадцять разів забив, одинадцять асистував. У цьому сезоні він вже зіграв три гри, в яких тричі забив і два рази асистував. А в своєму дебютному сезоні за тридцять дві гри він двадцять три рази забив. Е, ви скажете, що це Ліга Португалії, там легше забивати. Так, дійсно згоден. Але Кінгслі Коман у Баварії, атакуючій Бундеслізі, теж би міг багато забивати, але щось де не так. Так, згоден, Ліга Португалії, але в нього непогані показники навіть у Лізі Європи. Там він також непогано забиває. І такий хлопець, такий талант зараз коштує тридцять два мільйона євро. Я розумію, що Спортінг його не готовий продати за такі гроші, і він буде коштувати сорок чи п'ятдесят. Але я впевнений, що з португальськими командами можна домовлятися. Можна брати в оренду із правом викупу в наступному сезоні обов'язковою, можна запропонувати іншого гравця в додачу, можна також оплату частинами.
Педро – це той гравець, який посилить Барселону тут і зараз. Тому якщо складати такий підсумок, то з усіх всіх п'яти за результатами найкращий, звісно ж, Педро Гонсалес за кількістю матчів та результативними діями. Найдорожчим, звісно, тут виходить Луїс Діас. Найдешевшим – <laughs> Ферран Торрес, який досі в нашій команді. В нього ж насправді і статистикою теж ситуація не дуже хороша. Тому, Деку, я знаю, що ти мене дивишся, тому що Лапорта мене заблокував. Будь ласка, зверни увагу на Педро, хоча б з'їздіть подивитися його один або два матчі. Він просто розриває в лізі Португалії. Якщо цього року його ніхто не забере, то в наступному конкуренція буде вище і ціна буде вище. Ви обов'язково пишіть свій варіант лівого вінгера на цей сезон, який би ви хотіли бачити у Барселоні. Я вдячний вам за перегляд, як вам такий відос такого формату, клепати ще, робити ще якісь топи. Якщо що, то пишіть в коментарях, який би топ ви хотіли побачити і почути. Вдячний за перегляд і до зустрічі в наступному матчі. Пока!